Розпушити отаку бумажку. Розпушив, трошки сюди закинув. Отак. Розпушив, закинув, толкнув. Отак. Оп, оп, оп. Ще раз отак. Оп. Практично. І все.
А тепер медленно.
<laughs> Отак береться. Оці пальці сюди згибаєш, цими фіксуєш великими, щоб вийшла така фігня. Іменно така. Потім робиш отако хопс на себе і опять зафіксував, тримаєш таку фішку. Оп. Просто кинув льос.
Воздух має бути між ними.
Да, по-любому. Ну фіксуєш отак, зробив так, пальці зафіксував, чук, бачиш? Отак.
Опыт. Опыт работы. Що це?
12 років.
А я не так. Я зверху, я за верхні краї. Так легше, вона менше.
Ти отако береш?
Да, вона отак я беру.
Ну, тяжко закидувати. Чи ти...
Тяжко закидувати, але то менше треба, маленькими стопочками.
Ну, а я отак, оп.
Ну, так ти так, ти так. Ну, то есть так треба дуже довго тренуватися.
Ну як?
Покажи за верхніми, тому що якщо менше брати.
Отак. Ну можна отако м'яцкати, щоб не кидати, да, от м'яцкаєш тако і виходить зверху.
Ну, щоб воздух між кожний, да. Ну, там треба самокопірку йому цей складати.
А самокопірка тоненька, лучше за нижній край, реально. За нижній кинув.
Ну, і коли між нею буде багато між кожним листочок воздуха, тоді він нормально цей. Тоді він нормально складеться.
Однозначно.
Стиснув і воздух получився.
А? Получилося всі рівно. Ну то якщо